У Бердичеві спалахнув вірус штаму H один N один, який вже встиг забрати життя одного з мешканців міста.
Лікувався він там шосте-сьоме число, восьмого числа вже на фоні призначеного лікування, яке було призначено відповідно до протоколу лікування, стан пацієнта не покращився, а навпаки погіршився, він був переведений в відділення анестезіології, інтенсивної терапії.
дев'ятого січня чоловік пішов з життя. Вже від нього вірусом заразився лікар, який його доглядав. А лікарні Бердичева повідомляють про ще сім випадків виявлення грипу штаму H один N один. Більше того, як повідомляє інформаційний портал Т С Н крапка ю а, у Київській області ситуація ще гірша. Там за останні два місяці грип забрав життя чотирьох людей. А по всій Україні спалахують випадки захворювання. Чи потрібно хвилюватися, наша знімальна група дізнавалася у Державній санітарно-епідеміологічній службі Житомирської області.
Починаючи з сорокового тижня, коли ми розпочинаємо збір даних по грипу та ГРВІ, перевищення епідпорогу не було зареєстровано, і навіть за останні тижні захворюваність знижалась. І за, власне, за перший тиждень вона була нижче на сім і вісім відсотків в зрівнянні з попереднім тижнем і на п'ятдесят відсотків нижче від епідемічного порогу.
Тож епідемії цього захворювання немає, можна не хвилюватися. Але враховуючи те, що в Житомирській області та в цілому по Україні стаються смертельні випадки, пов'язані з цією хворобою, як вберегти себе від вірусу H один N один? Давайте дізнаємося.
Саме ефективний запит, захист – це своєчасно проведена вакцинація. Тобто з вересня місяця, поки що немає, не розпочався епідсезон, потрібно починати вакцинацію доступними вакцинами, які зареєстровані на Україні. І починаючи з двох тижнів розвивається імунітет і людина захищена.
Ви робили собі щеплення від грипу?
Робив.
Коли?
Не помню.
А в цьому році робили?
Ні.
Ну, в дві тисячі п'ятнадцятому.
Ні, не робив.
Не.
А чому?
А, времени нету.
А не боїтеся захворіти?
Не, у меня хороший иммунитет.
Нет.
А чому?
Не знаю.
Не боїтеся?
Нет.
В цілому люди не робили щеплення від грипу осінню і не поспішають робити це зараз. Причина – чи то коштів немає, або вони просто не знають, що є така можливість. Тож давайте дізнаємося, чи є якісь інші варіанти вберегти себе від такої небезпечної хвороби.
Потрібно захищатись зарані, це приймати вітаміни, загартовувати, займатися спортом, приймати, ну, це не специфічна профілактика. У скупчених місцях, коли вже розпочинається епідемія, прикривати рукою від кашлюючих, а, а якщо людина хвора, то бажано залишитись вдома і не заражати оточуючих.
Не дивлячись ні на що, маску для обличчя я собі залишу, а ви не хворійте. Для вас працювали Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.